Школи Ямпільської громади офіційно змінили назви. Відтепер Ямпільські загальноосвітні школи номер один та номер два називаються ліцеями. Таке рішення сьомого серпня ухвалили депутати селищної ради, розповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Олег Проценко.
Сьогодні на сесії селищної ради було прийнято рішення про перейменування закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. Перейменовано Ямпільську школу номер один, Ямпільський ліцей номер один, Ямпільський ліцей номер, Ямпільську школу номер два в Ямпільський ліцей номер два. Відповідно, змінились назви філій: Шатрищенська філія Ямпільського ліцею номер два, Степненська філія Ямпільського ліцею номер два, Імшанська філія Ямпільського ліцею номер два, Воздвиженська філія Ямпільського ліцею номер два. Це вимога закону, назви закладів загальної середньої освіти приведені у відповідність до закону України про освіту, про повну загальну середню освіту.
За словами Олега Проценка, це не єдині зміни, які найближчим часом очікують місцеві заклади освіти. Планується, що з дві тисячі двадцять сьомого року одна зі шкіл Ямполя стане гімназією, а інша – академічним ліцеєм.
Було затверджено план трансформації закладів загальної середньої освіти Ямпільської громади. До першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року перейменувати заклади загальної середньої освіти, до першого нуль дев'ятого двадцять сьомого року створити Ямпільський академічний ліцей та Ямпільську гімназію. Відповідно до закону, ліцей надає повну загальну середню освіту, а гімназія надає базову середню освіту.
Реформують школи на вимогу закону, пояснює начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Законодавець в законі про освіту передбачив, що з дві тисячі двадцять сьомого року в Україні буде створена мережа академічних професійних ліцеїв. В, на теренах Ямпільської громади планується створення ліцею, академічного ліцею з трьома профілями. Ліцеї будуть надавати профільну освіту.